Цю історію надіслала мені журналістка одного чернігівського сайту. Вона зазирнула в очі жаху. Я прокрався через прогнилий паркан, обережно приступаючи через гілки, щоб не видати себе зайвим шумом. Ліс був густий, глухий, як похмуре провалля. Десь попереду, в темряві, вирисовувалися обводи покинутої лабораторії. Кажуть, що тут ще за радянських часів проводили якісь експерименти, секретні. Звісно, це лише плітки, але саме такі історії і змушують мене сюди лізти. Всередині пахло гниллю та старим металом. Ліхтарик вихоплював із сутінків залишки лабораторного обладнання, проржавілі шафи, папери, розкидані по підлозі. Я увімкнув камеру. Тихо пробурмотів привітання своїм підписникам і пішов далі, у глибину будівлі. На одному з поверхів я знайшов те, що змусило мене затримати подих. Великий, ще працюючий рефрижератор. Він шумів, обдуваючи холодом щось усередині. Скляну капсулу, в якій темніла якась маса. Уся поверхня льоду була вкрита химерними, розгалуженими тріщинами. Якби я знав, що саме я випущу. Але я лише знизав плечима і, піддавшись цікавості, вимкнув живлення. Щось у темній масі здригнулося. Мене звуть Олена Ковальчук. Я журналістка міського сайту «Чернігів онлайн». Коли в нашій області почали зникати люди, це стало новиною номер один. Спершу сталкер, який колись вів блог, потім місцевий лісник, потім безхатько. Усі вони бували неподалік того покинутого наукового комплексу, який вже давно стоїть у лісі за містом. Розслідуючи це, я вийшла на дещо тривожну інформацію. Як я вже казала, першим зник сталкер на ім'я Антон Ковтун. Він нещодавно виклав відео, де пробирався до лабораторії. Але ось що дивно, після дати його зникнення на його каналі з'явилося ще декілька відео. Він говорив на камеру, поводився звично, навіть розповідав, що продовжує свої дослідження, тільки його очі.
Щось у них було не так. Я знайшла останнє відео, де він мовчки дивився в камеру, а потім посміхнувся так, що мені стало моторошно. Здавалося, його обличчя ось-ось розпадеться на щось жахливе. Вирішивши з'ясувати правду, я поїхала туди, де його бачили востаннє. І це була моя найбільша помилка. Занедбана лабораторія виглядала ще страшніше вночі. Я взяла з собою ліхтарик, диктофон і ножа. Так, для самозахисту. Усередині було тихо, аж поки я не почула легкий шурхіт десь позаду. Це був Антон. Або щось, що виглядало як він. Його тіло було неправильним, наче шкіра натягнута на когось іншого. Очі блищали в темряві, а усмішка була неприродною. «Олено, чому ти тут?» – пролунав його голос, але в ньому було щось дивне, щось нелюдське. Я почала задкувати. Він рушив за мною, а потім його руки почали змінювати форму. Я кинулася бігти, але підлога під ногами раптом затремтіла. Позаду мене пролунав скрегіт, ніби щось величезне повзло по металу. Я озирнулася і завмерла від жаху. Те, що було Антоном, вже більше не нагадувало людину. Я зрозуміла, у мене є тільки один вихід – вибратися звідси живою і розповісти правду. Я вибігла з будівлі, мої ноги ковзали по вологому моху. Позаду мене чулося шипіння, гарчання, істота наближалася. Серце калатало у грудях, у голові тільки одне – не можна дозволити цьому вирватися за межі лісу. Пробігаючи повз старий ангар, я згадала, там був генератор і кілька каністр з пальним. Я різко звернула, натикаючись на двері, і заскочила всередину. Долоні тремтіли, коли я відкручувала кришку на одній з каністр. Двері гучно гримнули об стіну. Воно було тут. Мої руки вже були мокрі від бензину, і я схопила запальничку. Мерехтливий вогник відбився у його очах. Воно вже не нагадувало людину. Покручена маса плоті, щупальця, що смикалася в агонії змін. «Горітимеш разом зі мною!» – викрикнула я і кинула запальничку. Вогонь охопив усе. Істота заверещала, простягнула до мене деформовані руки, і я кинулася навтьоки, залишаючи палаючий жах позаду. Я вибралася на дорогу, усе ще чути було потріскування вогню. Я знала, це ще не кінець. Те, що було всередині, могло вижити. Мені потрібно було діяти швидко. В кишені я знайшла телефон, але він був розбитий. Можливо, це сталося, коли я впала під час втечі від істоти.
Ліс здавався безкінечним, темним, небезпечним. Удалині я почула шум, важке дихання, хлюпання. Те, що я залишила в вогні, ще було живе. Я рушила в сторону міста, тримаючи ніж в руці. Моє серце калатало, кожен звук у лісі здавався мені пасткою. Десь далеко завила собака. За півгодини я вибралася на дорогу. Ліхтарі мерехтіли слабким світлом. На горизонті виднілися вогні Чернігова. Я відчувала, що мене хтось переслідує, але озиратися було надто страшно. Вийшовши до найближчої автозаправки, я увійшла до магазину. Продавець глянув на мене з подивом. «Ви в порядку?» Я відкрила рот, щоб відповісти, але в цей момент двері ззаду мене повільно відчинилися. Я повернула голову. Увійшов Антон. Точніше, щось, що виглядало як він. Його одяг був цілим, руки не мали жодних опіків, і тільки очі. Вони були темними, надто порожніми. «Олено, – сказав він, – ти втомилася. Ходімо додому». Продавець повернувся до нього, нічого не підозрюючи. Я ж відчувала, як у мене стискається горло від жаху. Це не він. Це воно. Я зробила крок назад, хапаючи ножа міцніше. «Ви знайомі?» – запитав продавець. «Так», – сказав Антон, не відриваючи від мене погляду. «Ми разом працюємо». Я відчувала, як воно чекає на мою реакцію. Якщо я скажу щось не те, він мене схопить. Якщо я буду мовчати, він переконає всіх, що я просто злякана, і зникне зі мною у темряві. Мені потрібно було прийняти рішення. Шанс на порятунок ще був, але я мала діяти швидко. Я зробила вигляд, що розслабилася, дозволяючи ножу опуститися до стегна. «Так», – нарешті сказала я, намагаючись не видати страху в голосі. «Ми колеги». Продавець усміхнувся. «Ну, от і добре. Чим можу допомогти?» Я облизнула пересохлі губи. «Дайте, будь ласка, пляшку води». Антон смикнув головою. Він знав, що я задумала щось недобре. Ми обмінялися поглядами. Я знала, що часу мало. Щось всередині цієї істоти вже рухалося, готове знову змінитися, вирости, поглинути мене. Я відчула, як на моїй шиї виступив холодний піт, коли Антон зробив крок вперед.
Він знав, що я знаю. Настав момент істини. Я взяла пляшку води, тримаючи її в одній руці, а в іншій стискаючи ніж. Антон, або те, що виглядало як Антон, повільно підійшло ближче. Його рухи були надто плавними, надто контрольованими, як у хижака, що грається зі своєю здобиччю. Продавець не розумів, що відбувається. Він лише знизав плечима, пробиваючи бензин на касі. Я знала, що у мене є всього кілька секунд. «Дякую», – швидко сказала я і потягнулася до каністри. Антон раптом зробив ще один крок. Його рука ледь торкнулася мого плеча. «Нам треба поговорити». Його голос був тихий, але в ньому чулися нотки чогось чужого, нелюдського. Мої пальці стиснули пляшку. Я різко відкрутила кришку і бризнула водою просто йому в обличчя. Це була звичайна вода, не кислота, не святе джерело, але він все одно відсахнувся. Його реакція була надто різкою. Я не чекала. Вхопивши каністру, я рвонула до виходу. «Стій!» – пролунав його крик, але я вже вибігла на вулицю. Місто було спокійним, нічним, не усвідомлюючи, яка загроза зараз розгортається на його околиці. Я озирнулася. Антон стояв у дверях магазину, обтрушуючи з обличчя воду. Його риси почали змінюватися, немов під шкірою щось ворушилося. Я відчула, як у грудях зростає паніка. Це вже не людина, це вже навіть не його копія. Я кинулася до припаркованої на заправці машини. Біля неї стояв чоловік із каністрою в руках. Я вихопила її. «Будь ласка, допоможіть!» Він глянув на мене здивовано. «Що сталося?» Позаду почулися кроки. Я не гаяла часу. Рвучко відкрила пасажирські двері і залізла всередину. «Їдь, просто їдь звідси, благаю!» Водій вагався, поки не побачив Антона, що підходив. Щось не так? Я схопила його за руку. «Він не людина, прошу тебе!» Антон стояв у світлі заправки, дивлячись просто на нас. Він посміхнувся. Водій напружено ковтнув, ніби відчувши щось інстинктивно неправильне в цьому чоловікові, і рішуче завів машину. Колеса заревіли, і ми рвонули з місця. Я озирнулася. Антон не біг. Він просто стояв, але його обличчя, воно почало змінюватися. Очі запалали глибше, шкіра потемніла, щось під нею рухалося, розширюючи форму. Ми від'їхали, але я знала, воно не залишить мене у спокої. Водій мчав по нічній трасі, раз у раз зиркаючи на мене. «Хто це був?» – запитав він. Я не знала, що сказати. Як пояснити те, що сама ледве розумію? «Це щось», – видихнула я, – «воно не людина».
Він мовчав, але я бачила напругу в його руках на кермі. Куди вести? Я замислилася. Куди? У поліцію? Вони не повірять. До колег-журналістів? Їм знадобляться докази. І раптом мене осінило. Є тільки одне місце, де можуть зрозуміти, що це за тварюка. «Вези мене до військових», – твердо сказала я. «До бази біля Чернігова». Водій здригнувся. «Ти серйозно?» «Абсолютно». Він нерішуче поглянув на мене, потім на дорогу, а потім мовчки натиснув на газ. Машина мчала нічною дорогою. Двигун гарчав, а фари вирізали з темряви вузький коридор світла. Я стискала каністру бензину, ніби це була остання річ, що могла мене врятувати. Водій мовчав, але я відчувала, який він напружений. Його руки міцно стискали кермо, пальці нервово перебирали шкіряне покриття. Він, мабуть, пошкодував, що допоміг мені. «Це якийсь псих?» – нарешті запитав він. «Що? Ну, цей тип на заправці. Він хворий, чи ти справді думаєш, що щось надприродне?» Я ледь не розсміялася, якби ж то все було так просто. «Якщо я скажу тобі правду, ти мені не повіриш», – відповіла я. «Кажи, все одно ця ніч уже пішла коту під хвіст». Я глянула на нього. У світлі приладів його обличчя виглядало виснаженим, але в очах не було страху, лише цікавість. «Він не людина», – сказала я, важко ковтаючи. «Він копія, підробка, і він не один». Водій мовчки обмірковував почуте. «І що ти збираєшся робити?» Я зітхнула. «Попередити військових. Вони єдині, хто зможе щось зробити. А якщо вони не повірять?» Це питання було болючим, бо я вже думала про це. «У мене є докази», – сказала я. Це була брехня. Але якщо я зможу протриматися достатньо довго, знайду їх. Чернігів залишився позаду. Ми мчали до військової бази, яка розташувалася за кілька кілометрів від міста. Я намагалася думати про план. Просто прийти і сказати: «Хлопці, тут інопланетний паразит, що краде людське обличчя», це явно не спрацює. Але іншого виходу не було. «Тут зупини», – сказала я, коли попереду з'явився КПП. Водій натиснув на гальма. Машина зупинилася у хмарі пилу. «Ти впевнена?» Так. Я відчинила двері і вистрибнула. Вартові на КПП вже йшли до мене. «Стояти! Хто ви?» Голос суворий, відточений роками служби. Я підняла руки. «Мене звати Олена Ковальчук, я журналістка. Мені треба поговорити з вашим командиром, це терміново».
Вони обмінялися поглядами. Один підняв рацію. «Дівчино, ніч, ти з каністрою бензину в руках. Ти хочеш, щоб ми тебе пустили? Послухайте», я наблизилася. Якщо ви зараз мене не пропустите, то через кілька днів може бути пізно. Вартовий подивився на мене уважніше. Чому? Я облизнула пересохлі губи. Бо один з вас може бути не людиною. Мовчанка. Другий вартовий раптом потягнувся до кобури. А ти звідки знаєш? Моє серце стиснулося. Я зробила крок назад. Я відчула, як земля вислизає з-під ніг. Другий вартовий встиг зрозуміти, що щось не так. Кинувся до зброї, але істота, яка видавала себе за його товариша, вже рухалася. Я закричала і метнула в нього пляшку води. Безглуздий жест, але він знову відсахнувся. «Стріляй!» – закричала я. Справжній вартовий не став думати. Його автомат дав коротку чергу. Те, що було його другом, захиталося і завило. Цей звук змусив мою кров застигнути. Його шкіра розірвалася, розпадаючись на темні слизькі нитки. Під нею не було нічого людського. Я зробила кілька кроків назад. Інші військові на КПП вже бігли до нас, кричали, але я знала, їм знадобиться час, щоб зрозуміти, що вони встряли. Тим часом істота почала змінювати форму. Вона рвалася, розросталася, як химерний жах із нічних кошмарів. Я стрімко побігла назад до машини. Водій, який привіз мене, вже намагався розвернутися. «Відкрий!» – закричала я. Дверцята відчинилася, я застрибнула в салон. «Газу!» Машина рвонула вперед, минаючи КПП, де лунали постріли. У дзеркалі заднього виду я побачила, як військові намагалися боротися з цим жахом. Але я знала правду. Це була лише одна копія. Скільки ще їх у Чернігові? Машина мчала темною дорогою, двигун ревів, а я вдавлювалася в сидіння, намагаючись перевести подих. «Що це було, чорт забирай!» – вигукнув водій, стискаючи кермо так, що побіліли кісточки пальців. «Ти сам бачив», – відповіла я, намагаючись опанувати паніку. «Це воно. Воно може бути ким завгодно». Водій кинув на мене погляд, повний страху. І що тепер? Я мовчала, намагаючись зібрати думки. Військові не впораються, поліція не повірить. Люди в місті не знають, що серед них не люди. Нам треба знайти когось, хто розуміє, що відбувається, сказала я нарешті. Тобто в Україні є люди, які знають про такі речі, або мають доступ до військових, які можуть діяти без бюрократії. Нам потрібні спецслужби, розвідка, хоч хтось, хто має силу це зупинити.
Водій замислився, потім кивнув. Є один знайомий, колишній СБУшник. Зараз він на пенсії, але в нього ще є зв'язки. Де він? У селі, кілометрів за 20 звідси. Але якщо це лайно вже в Чернігові, то хто скаже, що його немає там? Я замислилася. Можливо, воно вже поширюється. Тоді що робити? Я подивилася у дзеркало заднього виду. Вдалині над військовою базою все ще було видно заграву. Вони боролися, але надовго їх не вистачить. Їдемо до твого знайомого. Якщо він нам не допоможе, тоді ми влаштуємо власну війну. Ми проїхали вузькими дорогами, залишаючи Чернігів позаду. Навколо були лише поля, темні силуети дерев і нічна тиша, яка тільки підкреслювала мою тривогу. Я постійно озиралася. Якщо це створіння могло копіювати людей, воно могло бути де завгодно. Але найгірше, я не була впевнена навіть у тому, що водій поруч зі мною все ще людина. Я стиснула ніж у руці. Щось не так? Запитав він, помітивши мій погляд. Просто думаю, що треба бути обережними. Так, це точно. Дорога привела нас до невеликого села, де майже всі будинки стояли без світла. Водій зупинив машину перед старою хатою з облупленими стінами. Він тут? Запитала я. Повинен бути. Він вимкнув двигун і вийшов. Я залишилася всередині, стискаючи ніж. Темрява здавалася ще густішою. Щось було не так. Занадто тихо. Слухай, давай швидше, почала я, але раптом двері хати відчинилися. На порозі стояв літній чоловік, худорлявий, з жорстким поглядом і автоматом у руках. Хто ви? Його голос був різким, наче ніж по склу. Вадиме, це я, Пашко, відповів водій. Чоловік звузив очі, потім кивнув. Заходьте. Але якщо хтось із вас виявиться тим, ким не повинен бути, я вас спалю. Я не сумнівалася, що він це зробить. Усередині хата була заставлена старими меблями, всюди валялися якісь папери, карти, навіть старі військові документи. Вадим налив собі чаю, але нам не запропонував. Ну, кажіть. Я витратила наступні 10 хвилин, пояснюючи все, що сталося. Вадим слухав, не перебиваючи. Коли я закінчила, він зітхнув і піднявся. Я знав, що рано чи пізно щось подібне трапиться. Він підійшов до полиці, дістав пожовклий від часу файл і кинув його на стіл.
Я відкрила його і завмерла. Там були старі фотографії. Чорно-білі кадри лабораторії, точно такої ж, як та, в якій я була. І серед них знімки істоти. Воно вже було тут. Давно. Ця тварюка не нова загроза, сказав Вадим. Її знайшли ще у 80-х, але щось пішло не так. Що саме? Він подивився на мене і промовив те, що змусило кров у моїх жилах охолонути. Його тоді не знищили. Вони просто заморозили його і сховали. І тепер воно на волі. Вадим кивнув. Так, якщо ми не зупинимо його зараз, завтра вже буде пізно. Ми не мали багато варіантів. Вадим розгорнув стару військову карту. Я знаю, де ще є такі сховища. Якщо воно вийшло з одного, можливо, є ще й інші. Ти хочеш сказати, що таких може бути більше? Він кивнув. Якщо воно захопить місто, все, ми вже програли. Я відчула, як у мені закипає страх. Ми не могли чекати. Що нам потрібно? Запитала я. Вадим посміхнувся. Вогонь. Багато вогню. Ми почали готуватися до бою, і я знала, що назад дороги вже немає. Наступна ніч вирішить усе. У старому сараї Вадима ми готували все необхідне. Він витягнув кілька каністр з бензином, купу військових запалювальних гранат і навіть ракетницю. Ми підемо на об'єкт, сказав Вадим, розгортаючи карту. Якщо ми праві і сховищ більше одного, то нам треба хоча б ліквідувати його. Тобто підірвати? Уточнила я. Саме так. Пашко, водій, який привіз мене сюди, мовчки слухав. Потім він підняв голову. Але що робити з тим, що вже вирвалося? Ми всі подивилися один на одного. Істота, що видавала себе за Антона, досі десь там, у місті. Якщо воно ще не знайшло спосіб розмножитися, у нас є шанс, сказав Вадим. Я нервово стиснула пальці в кулак. А якщо вже знайшло, Вадим помовчав. Тоді нам залишиться тільки знищити все. Ніхто з нас не хотів говорити про те, що все означає і місто, і людей. Але якщо паразит пошириться, я кивнула. Гаразд, тоді не будемо чекати.
Ми дісталися до покинутої бази на сході від Чернігова. Будівля була схожа на звичайний старий ангар, але всередині під бетонною підлогою ховався справжній комплекс. Тут його тримали, пояснив Вадим. Пашко відкрив двері, і ми зайшли всередину. Я увімкнула ліхтарик і посвітила на стіни. Старі радянські написи. Не відкривати, наднебезпечно. Запізно, пробурмотіла я. Ми просунулися далі. І тут я відчула це. Воно було тут. Темрява заворушилася. Щось велике і безформне повільно відділилося від стелі. Його очі, якщо це були очі, блищали в сутінках. Я почула голос. «Олено!» Я завмерла. Це був мій голос. Я побачила, як воно починає змінюватися, приймаючи мій вигляд. Воно вчилося. «Гори, покидьку!» – заревів Вадим і кинув запалювальну гранату. Спалах вогню заповнив кімнату. Істота заволала, її тіло скрутилося в конвульсіях. «Тікаємо!» – крикнув Пашко. Ми помчали назад по коридорах. Вадим витягнув детонатор. «База не повинна вціліти!» «А ми!» – вигукнула я. «Біжимо швидше!» Ми вибігли на двір, а за нами тягнулося гарчання і звуки палаючої плоті. Я стрибнула в кювет разом із Пашком, коли Вадим натиснув кнопку. Вибух зметнув небо вгору. Гаряче повітря пройшло над нами, наче ударна хвиля. Я підняла голову і побачила, як бетонні уламки летять у різні боки. Ми зробили це. Чернігів спав, наче нічого не сталося.